Будівельна компанія Віді Груп з досвідом будівництва біля вісімнадцяти років спеціалізується на об'єктах преміум класу. За два останні роки компанія почала будівництво Glacier Premium Apartments, який знаходиться на березі гірського озера. І зараз вже здано в експлуатацію дві черги та готуються, будуються активно наступні. Та наш об'єкт Escape City. Комплекс, який розташовано в самому центрі курорту Буковель на території біля восьми гектарів. Ми будуємо новий пішохідний центр, новий центр курорту. І темпи будівництва Escape City просто вражають. Забудовник Віді Груп є офіційним партнером курорту Буковель. Забудовник жодного дня не знижав темпи будівництва та постійно будує в найважчі часи для країни, щоразу підтверджуючи статус найнадійнішого. Презентуємо новий найпреміальніший об'єкт до інвестицій в єдиному мегаполісі заходу України – Львові. В центральній частині міста з власною закритою територією біля трьох гектарів лише для резидентів, з власною зоною променад та площею з фонтанами, басейни, тренажерні зали, барбекю зони, дитячий садок та захищений простір в кожній квартирі. Власна котельня, мікроклімат у квартирі та очищення води, паркінг з комфортним укриттям та охорона двадцять чотири на сім. І це лише невеликий перелік тих опцій, які пропонує Ж К Lviv City, яке знаходиться в самому центрі Львову.